Ми вирішили посадити полуницю. Ну, ще садити не будемо, а будемо готувати нашу плівку. Не робили прямо на землю. Тут дамо відстань трошки, щоб було проходити. Можна пізніше замульчувати чи соломою сам рядок, щоб було краще. А так ми положили нашу плівку. Плівку 2-3 роки, як правда, без дирок будемо садити по ряду тут на дві каплі. І так ведемо, брали в агротеремі нашу. Я брав десятку, щоб була відстань одна від одної капля, тому що ліпше буде, заб'ється одна, друга буде поливати, буде так краще. Тут кусочок і ще там маємо кусочок посадити. Будемо садити одне поле бріло, тут кусочок посадимо бріле, а там буде у нас амі. Так як ми брали, не брали, в мене була плівка, брат привіз. Бачите, вона лізе сама це. Ну і все рівно, хоч трошки ще базилік посадили, ще є який базилік. А ми садили тут нашу альпійську полуни, Ой, суницю, бачите, це суниця, Такі ягоди. І дітям є постійно поїсти. А тут будемо. Ще й смачно. Про, про, проходити, зараз покажу каплю положили. Ну і сам процес пилівки. На кінці ми робимо таку, щоб промивати потім, бачите. А потім так зав'яжеться. Потім зняли, промили. Обов'язково треба, тому що вона від води може зеленіти, забивається капля сама. Внучка хоче допомогти. Вона нам допомагала на Херсонщині в порядку в по картоплі постійно. Так само і тут. І другу положимо рядом, все заллється, а потім будемо вже садити. Розмотуємо вручну, Можна розпособлення. А ми так. Вона не тяжко. Це кілометр. Взяли кілометр. Отак От ми положимо. Натягнемо зараз, Зарівняємо. і будемо садити ми отак. От з однієї сторони і з іншої сторони наша полуниця буде. Ну і будемо плівку зараз розтягувати. Так як я сам розтягую теж. Покажу, отак От буде ціле поле. Решта буде у нас. Друге поле і покажу, як будемо садити. Дивимося, це наша підготовка. До посадки буде. Водичка влє, за лється. така У нас плівка вийшла і тут кусок 6 по 18 метрів. І тут 3 по 40. Вже поливаю, цю сторону почнемо звідси садити. Ну а полиницю Бріло і Амі ми заказали в Максима, хоч можна пересадити і нашу. Ото і оброблялось, але все рівно на землі, бачите? На землі трохи травичка підростає, заростає. Один виход, вроді добре, але є і поганенько, що трава росте, зато видно, шкідників все решта. І в нас така, вже внуки, бачите, внуки вже її. Вона другий раз дала трошки, бо я скосив, і внуки їдять. І так в мене продовження. Доброго мирного дня вам всім. І будемо садити ми свою полоницю бріла. Бріла, це розсада. Бачите, взяли у Максима бріла, так, позначив, що вся бріла. Непогана розсада, звичайно. Зараз я вам покажу, детальніше розкажу. От така в неї королева, бачите, такі корінчики суперові. І одразу одна таку гряду. Трохи тут посадимо і ми вже садимо, посадили неділю назад свою копанку і розкажу, покажу, як йде процес. Прошлий рік ми садили теж, я в кінці жовтня садив нашу брілу і амі, тут в мене бріла туди за тепличкою, але я садив без плівки. Бачите, і тут я трошки насадив свої, це ми вкинули десь 800. Курщиків, і в нас гляньте, яке розрослося. Хто хоче скоріше собі, просто, щоб не купляти лишні цього, купити з тисячу штук. І ви потім можете свою плантацію засадити своєю, як то говориться, чи розсадою, коли усіки будете окореняти, чи ту саму копанку. Бачите, нею вона зараз квите і є гляньте, Квите і є навіть, бачите, ягідки. Я її скосив був. І тут я її неділю назад пересадив. Хочу показати, що пересадив. Пересадження було. Це я 60 см один від другого. 30 см по ряду. Ряд від ряду, але на одній каплі. Чому посадив так? Буде з одної сторони і буде з другої сторони. Просто метр двадцять була. Ширина нашої мульчі. І решта садимо, тут я садю бріло і решта садимо ми розсаду нашої полуниці. Отакі. Бачите, дівчата, сваха приїхала в гості теж любитель садити і у нас собі сади. Так що ще можна садити, бо я говорю, що я садив отут. І непогано все й вродило. І отакі, бачите, неї, полізло до теплички у нас. отакі такі кущики були гусики, розмножились і маємо такий результат нашого. Теж садилося по ряду, але я в шахматному порядку з однієї сторони, з іншої сторони порядку садив, два рядка тут робив, але в землю. А тут у нас буде вже так. Да, і тут була копанка, тут у нас є розсада. Якраз ми подивимося різницю свіжо зірваної нашої викопаної копанки і розсади. Росада, звичайно, буде стояти зразу, чесно кажу, хоч тут, кажу свіжа, це не переслана, ні нічого, хоч там та, чесно кажу, зійшла вся. Прошлий рік я садив, зійшла вся. Весною я вам у відео своїх показував, схожість, то саме, які були плоди на них. Ну, Але вже два-три рази ми сапали тут. Все рівно бурян своє робить. Я не проходив нічим по від бурянів. Такий результат буде у нас, я покажу далі. Тут у нас буде кусочок. Ще ми свої копанки добрали на пробу, а тут вже пішла і різниця. Бачите, тут є у нас розсада, а тут копанка. Копанка більш така, як то кажеться, викопана. Вже добру вибирали, бо є з чого вибрати. Ну а розсада вона піде, піде, головне, щоб середина була. І ще тільки жовтень. Сьогодні, 7, тільки жовтня. І такий результат буде далі. Траха собачка походив. Поплівки сусідські, здоровий. Зробив трохи отакі прорізи. І будемо робити кажу різницю, так як у нас. Не скажу, що погано ця, ця вже прийнялася. Знизу капля Капля от з цієї сторони, капля з цієї сторони. Тут дві каплі, десятки відстань між каплями. Що взяв десятки, щоб ліпше розмочило, Деяка заб'ється, буде якраз непогано. Краще брати, я так зрозумів. Тут треба брати. Десятку. Не 20 см, я взяв 10 і вилив, буде непоганий. Ну і буде суперово, це провірено. І буде рости на цьому, вусики будуть пускати, а тоді вже можна обривати вусики, робити собі. Не забуваємо, що на полониці можна заробити як на ягоді, так і на розсаді. Це я вам точно кажу, що є непоганий бізнес ще й на розсаді. Тому що розсаду теж, якщо розсаду, треба брати землю, треба брати касети, теж хлопотке, затратне, тому що і розсада дорогша. Але можна садити і копанкою. І розсаду, і копанки. Це все договарюєтесь з покупцем. І садите, продавцем тобто, і садите. От так будемо ми пробувати. Чому посадив полуницю, полуниця просто непогано йде ягодами. Беруть у мене цього року. Тут вродила небагато, тут в мене було два рядочки таких і там трохи вродила, але менше сотні, певно, і не продавалося за гривню. І Торгувавши, коли літом, на, я в травні місці, бо цього року погода тепла була, в червні місяці полониця йшла дуже добре. Чи привозна, тих, хто свою продавав непогано. Вона рік на рік не той, але менше 50. Я думаю, зараз вона гривню вона не буде коштувати. Є дрібніша, то звичайно менша, а гарна. У нас коштує більше. Так ми будемо досадювати тут. І де я вам показував свою плантацію. Кому ще розсада, будь ласка, чи копанка. Там є номер телефону. Хоч я так подивився, хочу тут ще забрати ту полуницю. Теж буду трошки вивозити свою розсаду полуниці на ринок. Скажете, пізновато, ще можна садити, чи копанку, чи то, ще піде. Ще тільки, кажу, Я садив прошли рік пізніше. Головне, щоб вона була дуже якісна розсада. Розсада в касетах, взагалі там коренева, я вам показував суперова. Бачите, досаджують вже. Такий зробив замірювач, зразу Дирки робили, бо тут була без дирок 30 см, одна від другої, вона розростається, а ну що коренева, бачите. Коренева. І все, і корінь воно росте. Вона так і буде. Як копалка трошки прихоріє, а тут буде йти. Плюс я ще в каплю дам на днях корінювач добрі такі міндобривом. І покажу, розкажу. І каже, що вона буде себе буйно. Ну, за нею треба уход. Від кліщів, від цього, та за нею треба дивитись. Тому що як кліщ піде, він може забрати вам повністю полуницю. Воно, він передається, як то кажеться. Так само і під тим може бути дуже багато слимаків, вони там розмножуються, тепло це літом. Тоже треба їх просто е, тоже вбивати, як то кажеться, виганяти, щоб вони там не розмножувалися. Садиться отак. Do zobaczenia.